Thank you.
Дякую. Для мене честь бути з вами сьогодні на врученні дипломів одного з найкращих університетів у світі.
I'm uh, honored to be with you today for your commencement from one of the finest universities in the world.
Правду кажучи, я так і не завершив коледж.
Truth be told, uh, I never graduated from college, and uh, this is the closest I've ever gotten to a college graduation.
Але сьогодні я вперше як ніколи наблизився до цього.
<laughs>
Я хочу розповісти вам три історії з мого життя.
Today, I want to tell you three stories from my life.
І все.
That's it. No big deal.
Нічого грандіозного.
Just three stories.
Просто три історії.
The first story is about connecting the dots.
Перша історія про з'єднування точок. Я кинув Рід коледж після перших шести місяців, але ще залишався там вільним слухачем протягом вісімнадцяти місяців, перед тим як остаточно піти.
I dropped out of Reed College after the first six months, but then stayed around as a drop-in for another eighteen months or so before I really quit.
Чому я кинув навчання?
So why'd I drop out?
Це почалося ще до мого народження.
It started before I was born.
Моя біологічна мати була молодою незаміжньою аспіранткою, тож вона вирішила віддати мене на всиновлення.
My biological mother was a young, unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption.
Вона дуже хотіла, щоб мене всиновили люди з вищою освітою, тож все було підготовлено, щоб після народження мене всиновили адвокат та його дружина.
She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife.
Однак, коли я народився, вони в останню хвилину вирішили, що насправді хотіли дівчинку.
Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl.
Тож наступні батьки зі списку очікування отримали телефонний дзвінок серед ночі з питанням: «Ми незаплановано отримали немовля хлопчика.
So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy. Do you want him?"
Хочете його?» Вони відповіли: «Звісно ж».
They said, "Of course." My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and that my father had never graduated from high school.
Моя біологічна мати, пізніше дізнавшись, що моя нова мати не закінчила коледж, а мій батько навіть не закінчив школи, відмовилася підписувати остаточні документи для всиновлення.
She refused to sign the final adoption papers.
Вона передумала лише через кілька місяців, коли мої батьки пообіцяли, що обов'язково віддадуть мене до коледжу.
She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. This was the start of my life.
Таким був початок мого життя. Тож сімнадцять років по тому я таки пішов до коледжу.
And seventeen years later, I did go to college.
Але я наївно обрав такий коледж, що за ціною був майже як Stanford.
But I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford.
Тож усі гроші моїх батьків, простих робітників, було витрачено на навчання.
And all of my working class parents' savings were being spent on my college tuition.
Через шість місяців я побачив, що воно того не вартувало.
After six months, I couldn't see the value in it.
Я не уявляв, чим хотів займатися в житті, та не уявляв, як коледж міг допомогти мені розібратися з цим.
I had no idea what I wanted to do with my life and no idea how college was going to help me figure it out. And here I was, spending all the money my parents had saved their entire life.
Тож я просто тратив гроші моїх батьків, які вони відкладали все своє життя. Я вирішив покинути навчання з надією, що якимось чином все налагодиться.
So I decided to drop out and trust that it would all work out okay.
Тоді це було страшно, але тепер я розумію, що це було одне з найкращих рішень, які я будь-коли приймав.
It was pretty scary at the time, but looking back, it was one of the best decisions I ever made.
Як тільки я кинув навчання, я міг вже не ходити на обов'язкові заняття, які мене не цікавили, і міг відвідувати ті, які цікавили мене набагато більше.
The minute I dropped out, I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin dropping in on the ones that looked far more interesting. It wasn't all romantic.
Все не було так романтично. Я не мав власної кімнати в гуртожитку, тож спав на підлозі в кімнатах друзів, збирав пляшки з-під Кока-Коли за п'ять центів, щоб купити поїсти.
I didn't have a dorm room, so I slept on the floor in friends' rooms. I returned Coke bottles for the five-cent deposits to buy food with.
І йшов пішки сім кілометрів містом кожного недільного вечора, щоб хоча б один раз в тиждень нормально поїсти в кришнаїтському храмі.
And I would walk the seven miles across town every Sunday night to get one good meal a week at the Hare Krishna temple.
Я любив це.
I loved it.
Усе, з чим я стикався, йдучи вслід за своєю цікавістю й інтуїцією, виявилось пізніше безцінним.
And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on. Let me give you one example.
Дозвольте навести приклад.
Рід Коледж у той час пропонував, певно, найкращий в країні курс каліграфії.
Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country.
Тому кожен плакат, кожна етикетка на шухляді в нашому кампусі були прекрасно каліграфічно оформлені.
Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand-calligraphed.
Так як я залишив навчання та мені не потрібно було відвідувати заняття, я вирішив ходити на курс каліграфії, щоб навчитися, як таке робити.
Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this.
Я дізнався про шрифти із засічками та без них, все про відступи між різними комбінаціями букв, про те, що робить прекрасну поліграфію прекрасною.
I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great.
Вона була чарівною, як в старих книгах, мистецько вишуканою у спосіб неосяжний для науки, і це мені здалося надзвичайним.
It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture, and I found it fascinating.
Я й не сподівався, що ці знання будь-коли застосовуватиму в моєму житті.
None of this had even a hope of any practical application in my life.
Але через десять років, коли ми розробляли перший computer Macintosh, все це стало в пригоді.
But ten years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me.
І ми втілили все це у Mac.
And we designed it all into the Mac.
Це був перший computer з красивою поліграфією.
It was the first computer with beautiful typography.
Тож якщо б я не пішов на той один курс у коледжі, Mac ніколи б не мав кілька гарнітур чи шрифтів з пропорційними відступами.
If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts.
А оскільки Windows просто скопіювали з Mac, то ймовірно, що жоден персональний computer не мав би цього.
And since Windows just copied the Mac, it's likely that no personal computer would have them.
Якщо б я не залишив коледж, я б ніколи не потрапив на цей курс з каліграфії, тож персональні computer могли б і не мати теперішньої чудової поліграфії.
If I had never dropped out, I would have never dropped in on that calligraphy class, and personal computers might not have the wonderful typography that they do.
Звичайно ж, було неможливо з'єднати ці всі точки докупи, плануючи майбутнє, коли я був у коледжі, але десять років по тому це стало дуже зрозумілим, оглядаючись назад.
Of course, it was impossible to connect the dots looking forward when I was in college, but it was very, very clear looking backwards ten years later.
Ви не можете з'єднати всі точки, дивлячись в майбутнє, ви можете з'єднати їх лише оглядаючись в минуле.
Again, you can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future.
Тож вам залишається лише вірити, що якимось чином всі точки з'єднаються в майбутньому.
You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever.
Треба вірити в щось, у ваше чуття, долю, життя, карму, будь-що.
Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart, even when it leads you off the well-worn path, and that will make all the difference.
Бо віра в те, що точки з'єднаються якось по житті, дасть вам впевненість, щоб слідувати поклику вашого серця, навіть якщо воно веде вас у бік від добре протоптаного шляху. Саме такий підхід змінить ваше життя. Моя друга історія про любов і втрату.
My second story, love and loss.
Мені пощастило, бо я знайшов те, що я люблю робити, дуже рано в житті.
I was lucky. I found what I loved to do early in life.
Воз і я заснували Apple в гаражі моїх батьків, коли мені було двадцять.
Woz and I started Apple in my parents' garage when I was twenty. We worked hard, and in ten years, Apple had grown from just the two of us in a garage into a two billion dollar company with over four thousand employees.
Ми важко працювали, і через десять років Apple виросла із двох чоловік у гаражі до компанії з доходом в два мільярди та більш ніж чотирма тисячами працівників.
We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I just turned thirty.
Роком раніше ми випустили найкращий свій витвір Macintosh, а мені тільки-но виповнилося тридцять, і тоді мене звільнили.
And then I got fired.
Як тебе можуть звільнити з компанії, яку ти сам заснував?
How can you get fired from a company you started?
Ну, по мірі росту Apple ми найняли людину, яка, на мою думку, була дуже талановитою, щоб керувати компанією.
Well, as Apple grew, we hired someone who I thought was very talented to run the company with me. And for the first year or so, things went well.
Перші кілька років все йшло добре, але пізніше наші бачення майбутнього почали розходитися, і врешті ми розсварилися.
But then our visions of the future began to diverge, and eventually we had a falling out. When we did, our board of directors sided with him.
Наша рада директорів стала на його сторону.
Тож в тридцять років мене викинули, причому з великим скандалом.
And so at thirty, I was out, and very publicly out.
Викинули з компанії, яка була сенсом всього мого життя.
What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating.
Я був спустошений. Я не знав, чим мені зайнятись протягом кількох місяців.
I really didn't know what to do for a few months. I felt that I'd let the previous generation of entrepreneurs down, that I had dropped the baton as it was being passed to me.
Я відчував, що в мені розчарувалося старше покоління бізнесменів, що я впустив естафетну паличку, яку мені передали. Я зустрівся з Девідом Паккардом і Бобом Нойсом та спробував вибачитися за те, що так страшно напартачив.
I met with David Packard and Bob Noyce and tried to apologize for screwing up so badly.
Це був дуже скандальний провал, і я навіть думав про те, щоб втекти подалі.
I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley.
Але поступово приходило полегшення.
But something slowly began to dawn on me. I still loved what I did.
Мені все ще подобалося те, що я робив. І кругообіг подій в Apple не міг цього змінити.
The turn of events at Apple had not changed that one bit.
Мене відкинули, але я все ще був закоханий.
I'd been rejected, but I was still in love.
Тож я вирішив почати все спочатку.
And so I decided to start over.
Тоді я ще того не усвідомлював, але так сталося, що звільнення з Apple було найкращим, що будь-коли могло зі мною трапитися.
I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything.
Обтяженість успішністю змінилася на легкість бути початківцем, знову менше впевненим у будь-чому. Це відкрило мені двері в один з найкреативніших періодів мого життя.
It freed me to enter one of the most creative periods of my life. During the next five years, I started a company named NeXT, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife.
Протягом наступних п'яти років я заснував компанії NeXT і Pixar, а також закохався в надзвичайну жінку, яка стала моєю дружиною. У Pixar створили перший в світі комп'ютерний анімаційний мультфільм «Історія іграшок», і зараз вона є найуспішнішою анімаційною студією у світі.
Pixar went on to create the world's first computer-animated feature film, Toy Story, and is now the most successful animation studio in the world.
У дивовижному повороті подій Apple придбала NeXT, і я повернувся в Apple, а технології, які ми розробили в NeXT, є серцем нинішнього відродження Apple, а ми з Лоурен маємо чудову сім'ю.
In a remarkable turn of events, Apple bought NeXT, and I returned to Apple, and the technology we developed at NeXT is at the heart of Apple's current renaissance. And Laurene and I have a wonderful family together. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple.
Я більш ніж впевнений, що нічого цього не відбулося б, якщо б мене не звільнили з Apple.
It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it.
Це були гіркі ліки, але дуже потрібні пацієнту. Інколи життя б'є цеглиною по голові.
Sometime life, sometimes life's gonna hit you in the head with a brick.
Не втрачайте надії.
Don't lose faith.
Я любив свою роботу, і це було єдине, що допомагало мені продовжувати справу.
I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers.
Вам треба знайти те, що ви любите. Це є істиною як для роботи, так і для стосунків. Робота заповнить більшу частину вашого життя, і єдиний спосіб бути задоволеним – це займатися тим, що, по-вашому, є великою справою.
Your work is gonna fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work.
А єдиний спосіб робити велику справу – це робити те, що ти любиш.
And the only way to do great work is to love what you do.
Якщо ви ще не знайшли цього, продовжуйте шукати і не зупиняйтеся.
If you haven't found it yet, keep looking and don't settle.
Бо як тільки знайдете таку справу, ви відразу відчуєте.
As with all matters of the heart, you'll know when you find it.
Тут як у коханні, воно стає все кращим і кращим з плином років.
And like any great relationship, it just gets better and better as the years roll on.
Тож продовжуйте шукати, не зупиняйтеся.
So keep looking. Don't settle.
Моя третя історія про смерть.
My third story is about death.
Коли мені було сімнадцять, я прочитав цитату, в якій було щось типу такого: «Якщо ти кожного дня живеш так, наче він останній, прийде день, коли ти виявишся правий».
When I was seventeen, I read a quote that went something like, if you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right.
Цитата справила на мене враження.
It made an impression on me, and since then, for the past thirty-three years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today?
І з того часу вже протягом тридцяти трьох років я дивлюся в дзеркало кожного ранку і питаю себе, якщо б сьогодні був останній день мого життя, чи хотів би я робити те, що збираюся зробити сьогодні? І якщо відповідь на це питання була ні кілька днів поспіль, я розумів, що мені треба щось змінювати.
And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something.
Пам'ять про те, що я незабаром помру, це дійсно найкращий інструмент, який допомагає мені приймати важливі рішення в житті.
Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life.
Тому що майже все, всі очікування інших людей, вся гордість, вся боязнь невдачі і провалів, ці всі речі просто втрачають сенс перед лицем смерті, залишаючи тільки те, що важливе.
Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important.
Пам'ять про те, що ти помреш, це найкращий відомий спосіб, аби уникнути самообману, ніби тобі є що втрачати.
Remembering that you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose. You are already naked.
Ви і так нічого не маєте. Немає жодної причини не слідувати поклику серця.
There is no reason not to follow your heart.
Близько року тому мені поставили діагноз рак.
About a year ago, I was diagnosed with cancer. I had a scan at seven thirty in the morning, and it clearly showed a tumor on my pancreas.
Сканування провели в сім тридцять ранку, на якому було чітко видно пухлину в підшлунковій залозі. Я навіть не знав, що таке підшлункова.
I didn't even know what a pancreas was. The doctors told me this was almost certainly a type of cancer that is incurable and that I should expect to live no longer than three to six months.
Лікарі сказали, що майже впевнені, що цей тип раку невиліковний, і що мені залишилося жити не довше як від трьох до шести місяців.
My doctor advised me to go home and get my affairs in order, which is doctor's code for prepare to die.
Лікар порадив мені піти додому і впорядкувати свої справи, що мовою лікарів значить «готуйтеся до смерті». Це означає спробувати лише за кілька місяців сказати своїм дітям все, що ти розраховував сказати їм протягом наступних десяти років.
It means to try and tell your kids everything you thought you'd have the next ten years to tell them in just a few months.
Це означає переконатися, що все влаштовано, і твій відхід буде якнайменше болісним для родини.
It means to make sure everything is buttoned up so that it will be as easy as possible for your family.
Це означає попрощатися зі всіма.
It means to say your goodbyes.
Я жив з тим діагнозом цілий день.
I lived with that diagnosis all day.
Пізніше того ж дня мені зробили біопсію, під час якої лікарі просунули ендоскоп мені в гортань через шлунок і кишечник, вставили голку в підшлункову та взяли кілька клітин з пухлини.
Later that evening, I had a biopsy where they stuck an endoscope down my throat, through my stomach and into my intestines, put a needle into my pancreas and got a few cells from the tumor.
Я був під наркозом, але моя дружина, яка була там, сказала, що вони глянули на клітини під мікроскопом, і лікар навіть розчулився.
I was sedated, but my wife, who was there, told me that when they viewed the cells under a microscope, the doctor started crying because it turned out to be a very rare form of pancreatic cancer that is curable with surgery.
Тому що виявив дуже рідкісну форму раку підшлункової залози, яку можна прооперувати. Мене прооперували, і, на щастя, в мене зараз все гаразд.
I had the surgery, and thankfully, I'm fine now. Mm.
Тоді я найближче підійшов до смерті.
This was the closest I've been to facing death, and I hope it's the closest I get for a few more decades.
Сподіваюся, той момент так і залишиться найближчим ще протягом кількох десятиліть.
Having lived through it, I can now say this to you with a bit more certainty than when death was a useful but purely intellectual concept.
Переживши таке, зараз я можу сказати це вам з набагато більшою впевненістю, ніж коли смерть була корисною, однак чисто уявною концепцією. Ніхто не хоче помирати.
No one wants to die.
Навіть люди, які хочуть потрапити в рай, не хочуть помирати, аби опинитись там.
Even people who want to go to heaven don't want to die to get there.
І все-таки смерть прийде до всіх нас.
And yet, death is the destination we all share. No one has ever escaped it.
Ніхто ще не уникнув смерті. І так повинно бути.
And that is as it should be, because death is very likely the single best invention of life.
Тому що смерть, ймовірно, єдиний найкращий винахід життя.
It's life's change agent.
Вона є запорукою змін в житті, прибирає старе, щоб дати місце новому.
It clears out the old to make way for the new.
Зараз нове – це ви.
Right now, the new is you. But someday, not too long from now, you will gradually become the old and be cleared away.
Але прийде день не так вже й задовго, коли ви теж станете старими і вас теж приберуть. Вибачайте за такий драматизм, але це чиста правда.
Sorry to be so dramatic, but it's quite true.
Ваш час обмежено, тож не тратьте його, живучи чужим життям.
Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking.
Не будьте обмеженими догмою, що вчить жити у відповідності до думок інших людей. Не дозволяйте шуму чужих думок заглушити ваш внутрішній голос.
Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice.
І найголовніше, майте сміливість слідувати за своїм серцем та інтуїцією.
And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become.
Якимось чином вони вже знають, ким ви насправді хочете стати. Все решта другорядне.
Everything else is secondary.
Коли я був молодий, у нас було надзвичайне видання, яке називалося «Каталог всієї землі».
When I was young, there was an amazing publication called the Whole Earth Catalog, which was one of the Bibles of my generation.
Це була одна з найбільших книг мого покоління.
It was created by a fellow named Stewart Brand, not far from here in Menlo Park, and he brought it to life with his poetic touch.
Написана хлопцем на ім'я Стюарт Бренд, недалеко звідси в місті Менло-Парк, з властивою йому поетичністю. Це були пізні шістдесяті, ще до персональних computer і видавницьких програм, тож все було зроблено за допомогою друкарських машин, ножиць і фотоапаратів.
This was in the late sixties, before personal computers and desktop publishing, so it was all made with typewriters, scissors, and Polaroid cameras.
Це було щось типу Google в паперовій формі тридцять п'ять років до того, як з'явився сам Google.
It was sort of like Google in paperback form thirty-five years before Google came along. It was idealistic, overflowing with neat tools and great notions.
Публікація була ідеалістичною, переповненою хорошими порадами та чудовими ідеями. Стюарт і його команда видали кілька редакцій книги «Каталог всієї землі», а коли вони себе вичерпали, видали останнє видання.
Stewart and his team put out several issues of the Whole Earth Catalog, and then, when it had run its course, they put out a final issue.
Це була середина сімдесятих.
It was the mid nineteen seventies, and I was your age.
І я був вашого віку. На задній обкладинці останнього випуску була фотографія дороги поза містом рано вранці, на зразок тієї, на якій ви, можливо, зупиняли автомобілі, якщо ви любитель пригод.
On the back cover of their final issue was a photograph of an early morning country road, the kind you might find yourself hitchhiking on if you were so adventurous.
Під нею були слова «Залишайтеся спраглими, залишайтеся безрозсудними».
Beneath it were the words, "Stay hungry, stay foolish."
Це було їх прощальне послання, яким вони підписалися «Залишайтеся спраглими, залишайтеся безрозсудними».
It was their farewell message as they signed off. Stay hungry, stay foolish. And I have always wished that for myself.
І я завжди бажав такого самому собі. Тож зараз, коли ви завершуєте навчання, щоб почати нове життя, я бажаю вам цього ж.
And now, as you graduate to begin anew, I wish that for you.
Залишайтеся спраглими, залишайтеся безрозсудними.
Stay hungry, stay foolish. Thank you all very much.
Дуже дякую всім вам. Переклад Йосипа Черешньовського. Озвучено студією Шибалин Бушидо.